16 вересня – День пам'яті загиблих журналістів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного. 3 роки тому війна обірвала життя Олега Шемчука. Він загинув 15 вересня 2022 року в бою під Бахмутом. Попри погане здоров'я, на війну Олег пішов добровольцем.
Зараз журналісти стали такими ж воїнами, як і всі інші. Це складова частина наших військових сил, наших оборонців, наших захисників.
Цього дня до Центру журналістської солідарності завітала мама Олега Олена Шемчук і презентувала його книгу «7 днів на білому світі» в паперовому варіанті. Раніше вона була лише в електронному. До її видання долучилася й обласна організація НСЖУ. Передали частину коштів, які зібрали під час благодійного аукціону, що відбувся в червні. Книга – це збірка оповідань. Мама розповідає, видання саме паперового примірника було мрією Олега. Під час презентації вона зачитала кілька уривків.
Дещо пізніше їй насниться дивний сон. Там буде старий фургон та чарівник із розбитим лицем. Він здійснить бажання усіх навколо, але замість подяки отримає прокльони. Люди будуть нещасними та злими, хоч матимуть все, що бажали. І можна було б трактувати цей сон на різний лад, але кожен неодмінно втрапив би в молоко.
Отой саме.
Бо, намагаючись розгадати таємниці чужого життя, ми неодмінно спотикаємось об власні.
Олег у другому поколінні, він онук нашого відомого дуже журналіста-розслідувача Валерія Полюшка. Так що це журналістська солідарність, яка тривається роками.
Також в Центрі журналістської солідарності відкрилася оновлена фотовиставка на світлинах журналісти, які боронять рідний край.